Привіт усім! Новорічні свята не за горами, а першим же традиційно вітає Святий Миколай. Хто це і якими справами прославився? Дивимося далі.
Святий Миколай народився в родині багатих і порядних людей. У подружжя довго не було дітей. Хлопчик з'явився на світ завдяки молитвам батьків до Господа, які просили подарувати їм сина. Тож сам факт народження святого Миколи вже чудо, а його ім'я означає «переможець народний». Він народився 19 грудня і з самого дитинства показав свою вірність Господу Богу. Помітивши це, батьки віддають хлопчика в пресвітери під покрив рідного дядька єпископа. Згодом Микола вирушив до Палестини, але він не залишився у Віфлеємі, а повернувся на батьківщину, де і став ченцем. А потім святий Миколай Чудотворець отримав посаду єпископа, але не став одягатися в пишний одяг. Він продовжував вести надзвичайно скромний спосіб життя і їв тільки один раз на день увечері. Святий Чудотворець Миколай вважається особливим покровителем моряків і водіїв, так як неодноразово рятував кораблі під час найжорстокіших штормів. Він зцілював рани і душу, сіяв зерна християнської віри скрізь, де тільки міг.
Це було колись давно, а от зараз у наші дні Святий Миколай в ніч з 18 на 19 грудня ходить по домівкам і слухняним діткам кладе під подушку подарунки. А ось обдаровані та талановиті діти нашої області самі створили для себе незабутнє свято.
Готувалися до Дня Святого Миколая активно, і пісні розучували, і відшліфовували танцювальні па, і готували цікаві інсценізації. Та й про навчання не забували, адже у їхньому навчальному закладі по-іншому просто не можна.
Задают много, стараемся учиться. У нас есть самоподготовка, на которой мы стараемся как можно больше успеть. Ну и вот после самоподготовки начинается весь этот разгар репетиций.
Поскольку мы здесь живем, у нас есть больше времени для того, чтобы подготовиться ко всяким мероприятиям. Вот. Также у нас много, ну, нам много помогают. Вот. Ничего страшного, успеваем.
Иногда бывают такие ситуации, когда приходится учить за ночь, но над этим шоу мы работали. Работали не одну неделю, конечно.
Потому у нас все слаженно подготовлено.
Тож вихованці Сумської обласної гімназії-інтернату для талановитих і обдарованих дітей на сцені показали плоди праці кількох останніх тижнів.
У нас здавна традиція є славна: воду брати з чистої криниці, добрими руками тісто замісити і гостей на свято запросити. Просимо на хліб, на сіль, на наше свято.
Добрий день вам, люди, в нашій світлій хаті. Як гостей найкращих раді зустрічати. За хороші справи, за моря пшениці щиро вас вітаю в нас на вечорницях.
І які ж вечорниці без пісні? Такого просто бути не може. І справді, голосисті дівчата одразу заполонили серця всіх присутніх.
Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
У залі ж на таланти споглядають і близько 250 учнів, і, звісно ж, їхні вчителі, які просто таки не нарадуються успіхам своїх підопічних.
Вони талановиті як у, наприклад, у математичних, фізико-математичних дисциплінах, так талановиті і в такій сфері, як художня самодіяльність. Вони і танцюють, і співають, і складають вірші.
І до всього підходять креативно, в них навіть янголята танцюють сучасного танця.
My ship is guided by my sixth sense and I'm gliding, flying. I am done with trying. I am growing, I'm pursuing. I ain't losing, I ain't moving less is up. No more backwards, just to front. No more failure, I just won. They won't stop me till I'm done.
Кожна ж учениця просто королева і богиня. До слова, ще й з янгольським голосом. Завітали на свято у навчальний заклад і славнозвісна Проня Прокопівна і Голохвастий. Як же без них?
Тут під брамою якийсь панич стоїть. Я й забула, чи пускати. Та це жених мій Голохвастов. Господи, чи все у мене на своєму місці? А що ж його одягнути? Чи шалю? Чи мантилю?
Одягну йде друге, хай бачить. О, а книжки нема. Знов занесла ота каторжна Химка до кухні. Листин. А! О, нашла. Слава Богу. А як би його прийняти? Чи ходячи? Чи сидячи? Чи стоячи? Нє, прийму лучше лежачи. Химка, проси! Чого просити? Панича клич! Так би й сказали. Бариня лягли і просять.
Літає і співає прямо в горизонт.
Честь имеет рекомендоваться в вашем собственном дому. Горю, пылает счастье, милая мамуазеля, что вижу вас.
Ах, це ви! Пан Шур, а я так зачиталась. Мерсі, що прийшли. Слышу, щось скворчить.
Это в груди моей.
Чого?
От любви. В груди моей Везувий так и клекотить. Решайте судьбу мою несчастную. Прошу вас, руку и сердце.
Ой, я ви? Це сталося так несподівано. Ви знаєте, я ще молода, не знаюся у цім ділі.
Так знайте, что я решительно никого не любил, не люблю и не буду любить, кроме вас.
Що так сильно любите?
То есть, говорю вам, кипяток!
Я согласна быть вашей половиной. Попросим благословения. Папенька! Маменька!
Ну, конечно, Проня и Голохвастов — это очень характерные образы, и поэтому сыграть их, я думаю, это радость для любого актера, хоть и начинающего. Они очень яркие, интересные и эмоциональные.
Ну, у меня есть такая прекрасная партнерша, как Полина, она мне всегда помогала во всем, всегда подсказывала, даже перед сценой мы очень долго репетировали. Ну, с ее помощью, с помощью организаторов, руководителей, ну, все получилось.
Дійсно, все вийшло, і це підтвердили гучні оплески глядачів. Та які ж передноворічні концерти без щедрівок?
Щедрик, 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 вечір сіє білу вату. Щедрик, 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 що сніжкою
Не оминули увагою гімназисти і твір Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Тож на сцені з'явилася чарівна Оксана і коваль Вакула у інтерпретації вихованців закладу.
Да, парубки, вам ли я чета? Вы посмотрите на меня, как плавно выступаю. У меня сорочка шита красным шелком, а какие ленты на голове! Все это накупил мне мой отец для того, чтобы на мне женился лучший молодец на свете.
Вот дает!
Ты чего сюда пришел? Что молчишь? Хочешь, чтобы я выгнала тебя лопатой?
Не сердись же на меня, дай хоть поговорить с тобой, хоть посмотреть на тебя.
Кто ж тебе запрещает? Говори.
Позволь сесть возле тебя.
Садись, коли не шутишь.
Ненаглядная Оксана, позволь.
Еще чего? Поди прочь, ты вон какой грязный. Поди всю рубаху мне уже испачкал.
Эх, не любит она меня.
А правда, что твоя мать вампир?
Да? Не замечал. А что?
Видишь, какой ты.
Какой?
Однако где же девчата? Давно пора праздновать. Мне становится скучно.
Забудь о них, красавица.
Как бы не так. Воображаю, каких они смешных историй наговорят.
Так тебе весело с ними?
Да уж, веселее, чем с тобой.
Не тужи, моя ненаглядная Оксана. Я тебе достану такие черевички, какие редкая царица носит.
Ты? Я посмотрю, где ты достанешь мне черевички, какие есть у самой царицы. Однако, коли достанешь мне черевички, вот мое слово, я выйду за тебя замуж.
Смейся, смейся, я сам смеюсь над собой, будто на одном свете одна Оксана. Да на хуторе много девчат хороших. Что Оксана? Она самая лучшая девчина в нашей гимназии.
Та яке ж святкування Святого Миколая без нього самого? І він такий модерново-сучасний привітав усіх гімназистів із цим чарівним днем.
Ось історіям кінець, а хто слухав, молодець. Та вже їде Миколай в український славний край.
Йде він у святій ряднині по незалежній Україні. Не обмине тебе й мене, це свято казки чарівне.
Гей! Хай буде щаслива кожна сім'я. Радості, миру бажаю вам я, щоб в очах світилась віра, любов, довіра і надія. Тож навчайтесь, працюйте, ростіть, щастя проміння у серце пустіть. Загадайте любові, кохання, хай здійсняться всі ваші бажання.
Чудотворце ясний, повідай нам про дарунки, що ти приніс у цей дім.
Це дарунки людей, що достойні наград, котрі мають повагу до буднів і свят, хто достоїн теплих слів, хто у правді й честі жив.
Бажав всього найкращого всім школярам Сумщини не лише Святий Миколай.
Быть увереннее в себе, быть доброжелательнее, общительнее, быть коммуникабельнее, быть добрее.
Саме такі заходи і вчать підростаюче покоління бути чуйними та відвертими.
Цікаво, і свят багато, і діти полюбляють свята, готуються дуже наполегливо. І подобається це, мабуть, же ж і вчителям, і дітям. Ну, ось сьогоднішнє свято Святого Миколая – це невеличкий такий був концерт.
У гімназії кожне свято має свою ауру, адже готують його, можна сказати, всією родиною.
Гимназия – это одна большая дружная семья, которая помогает друг другу в каждой, даже в маленькой мелочи. Этим мы гордимся, потому что успеваем делать вот такие мероприятия красивые и успеваем учиться.
Де вчитель для учня і вихователь, і друг, і наставник.
Як старший товариш ідуть, і є і проблеми, як завжди, у діток, є якісь негаразди вдома, треба їх пожаліти, сказати якесь лагідне слово. Просто буває так, що посміхнутися і зрозуміти дитину.
Та кажучи відверто, з такими дітьми проблем небагато. Вчаться прекрасно, майже 100% за результатами ЗНО вступають на бюджет у кращі навчальні заклади України, талановиті та обдаровані. І, як показало святкування Дня Святого Миколая, ще й неабиякі артисти.
Ось так із піснями, танцями, хороводами і інсценівками, і, звісно ж, з подарунками Сумщина зустріла Святого Миколая. На цьому все. Хай щастить!